Сполучені Штати Америки більше не хочуть претендувати на роль світового лідера, хочуть стратегічної стабільності з Російською Федерацією та не розширення НАТО. Усе це вказано в новій стратегії національної безпеки Сполучених Штатів Америки. І сьогодні ми будемо її розбирати і будемо говорити про те, що ж усе це означає. Моє шанування, я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. Сполучені Штати Америки опублікували нову стратегію з національної безпеки, у якій вказано, що Сполучені Штати хочуть відновлення стратегічної стабільності з Росією, припинення війни в Україні та нерозширення НАТО. В документі йдеться, що США не хочуть, щоб НАТО сприймався як союз, який постійно розширюється, тому Штати хочуть запобігти такому розвитку подій. Давайте будемо по пунктах розбирати. Ось це перший пункт. Тобто Штати не хочуть, щоб НАТО сприймалося як альянс, який розширюється. Тут буде ще багато пунктів, які, можна сказати, є дуже такими вигідними і прийнятними для Російської Федерації, тобто споконвічного опонента Сполучених Штатів ще з часів СРСР. І дійсно, це те, про що дуже багато разів говорив Путін, що він проти того, щоб НАТО розширювалося, що він вважає це основною загрозою для своєї країни. Цим так само він пояснював свою війну в Україні. Але, звісно, це пояснення недолуге, і Путін воює з Україною не через те, що НАТО розширюється. Але менше з тим, в новій стратегії з нацбезпеки Сполучених Штатів ось вони говорять про те, що не хотіли б, щоб НАТО сприймався як союз, який постійно розширюється. США вважають, що за кілька десятиліть цілком ймовірно деякі члени НАТО стануть переважно неєвропейськими. Ну, очевидно, йде мова про, можливо, якісь країни, я не знаю, в Латинській Америці, ну, на будь-якому іншому континенті, окрім європейського. Штати називають своїм основним інтересом проведення переговорів щодо якнайшвидшого завершення війни в Україні з метою стабілізації європейської економіки та запобігання небажаній ескалації. Ну, цей момент звучить як за все хороше і проти всього поганого, але не береться до уваги такий момент, як російська агресія, і нічого немає про те в цій стратегії національної безпеки, яким чином можна було б змусити Росію не проводити свою агресивну політику.
Якнайшвидше завершення війни в Україні теж абсолютно доречний, класний пункт, який насправді, якщо його просто так читати, то все зрозуміло, все класно. Але якщо, наприклад, розмірковувати з приводу того, так як же ж завершити цю війну, то там виникає дуже багато питань, тому що просто так її завершити не можна. Її б можна було б завершити насправді двома способами. Перший – капітуляція України, де Україна повністю програє. І друге – це зробити економічну ситуацію в Росії такою, щоб Росія далі була неспроможною воювати з Україною. Ну, тобто ось такі два моменти. Тому тут треба обирати або те, або те. Тут не можна просто сказати, що ми хочемо якнайшвидшого завершення війни в Україні з метою стабілізації європейської економіки та запобігання небажаній ескалації, але ну, треба розуміти, що тут тільки таких два варіанти насправді є. У стратегії також йдеться, що США прагнуть стратегічної стабільності з Росією, а також забезпечення можливості відновлення України після закінчення війни. Там також додали, що дні, коли США підтримували весь світовий порядок, як Атлант, залишились у минулому. Тут насправді треба звернути увагу на два моменти. Ось весь дух цієї стратегії, як на мене, він полягає в нормалізації того, що робить Росія. Тобто зараз не йдеться про головний виклик, наприклад, Сполученим Штатам, як російська агресія. Там не йдеться про ось такі от фундаментальні зрозумілі речі, які зараз відбуваються. Там йдеться про те, що, як я це розумію і як я це сприймаю, що те, що робить Росія, це все-таки нормально. Те, що робить Росія, вкладається в новий світовий порядок. І тому ми дійсно маємо співіснувати ось з такою Росією, і ми не маємо йти проти умовних законів природи, там, де діє не сила права, а право сили. І ось дух всієї цієї стратегії, як на мене, полягає якраз в цьому моменті. І це насправді дещо лякає. Тому що не можна нормалізовувати те, що зараз відбувається. Не можна нормалізовувати поведінку Росії і говорити, ну, Росія ось така, яка є, ми з нею будемо ось таким от чином співіснувати, ми нормалізуємо її методи, її поведінку, і після цього, після нормалізації нашого сприйняття цього, ми про щось домовляємося. Другий момент про те, що США не хочуть підтримувати весь світовий порядок, от як вони пишуть, як Атлант. Це все залишилося в минулому. Тут теж є насправді дуже важливий момент, тому що якщо так на перший погляд просто на цю ситуацію дивитися, ну, ніби все зрозуміло, навіщо там лізти в справи чужих країн інших, десь розповсюджувати там свою демократію і так далі. Але тут є один важливий момент, що, давайте скажемо так, святе місце порожнім не буває. І якщо були якісь певні сфери, в які втручалися Сполучені Штати, які контролювалися Сполученими Штатами, які використовувалися як поширення демократії в усьому світі, наприклад, там міжнародні медіа, так, там Голос Америки там і так далі, тобто поширення демократії, якісь там організації, які цим займалися. Коли є ось ця ніша, і вона заповнена кимось, от вона була заповнена Сполученими Штатами. Коли Штати звідти виходять, то ця ніша не лишається порожньою. Ми знаємо, що в цю нішу точно зайде інша країна. І тут питання в тому, країна з якими цінностями зайде в цю нішу. Тобто, коли Сполучені Штати відмовляються підтримувати світовий порядок, вони виходять з мільйона ось цих різних ніш, там свободи слова, демократії, підтримки демократичних режимів і всього іншого, туди заходить хтось інший. Немає сумнівів, що туди будуть заходити країни, такі як Китай, і ми це вже бачимо і відчуваємо. Туди будуть заходити такі країни, як Росія і багато інших країн, які можуть характеризуватися зовсім іншими цінностями. І тому цей момент теж насправді, на мою думку, небезпечний. Що далі в стратегії? У документі наголошують, що серед союзників і партнерів США є десятки багатих розвинених країн, які мають брати основну відповідальність за свої регіони і робити набагато більший внесок у колективну оборону. Ну, це, очевидно, прозорий натяк на європейців, які мають більше вкладати в свою оборону, але мені здається, що це вже стало зрозуміло і самим європейцям, і вони дійсно змінюють і свої стратегії нацбезпеки, і вкладають більше коштів в І в свою оборону, і в колективну оборону. Тому тут ось такий момент. Тому, от якщо підсумувати, це, звісно, такий, можна сказати, не прямо глибокий аналіз усіх пунктів, але я перерахував те, що вважаю дійсно важливим, і те, що може вплинути, в тому числі на російсько-українську війну. Я підсумую. Ця нова стратегія з нацбезпеки підкреслює те, що поведінка Росії, як на мене, нормалізується. Це підкреслює те, що Сполучені Штати відмовляються від ролі світового поліцейського. Чим це небезпечно, я вам розповів, що те місце, з якого хтось виходить з певними цінностями, на це місце приходить інший, і, скоріш за все, він прийде туди з іншими цінностями. Ми бачимо, що в стратегії США прописано якнайшвидше припинення війни російсько-української, яка в цій стратегії називається Українська війна. Рецепти, які б могли запроваджуватися для врегулювання цієї війни, там не прописані. Те, що зараз відбувається навколо врегулювання, ми бачимо. І ми можемо констатувати, що ми дуже далеко від завершення цієї війни. Ну і момент з нерозширенням НАТО явно вкладається теж вже не в нормалізацію російської поведінки, а в нормалізацію стосунків з Росією. Хоча, ще раз повторюся, розширення НАТО не було насправді причиною, по якій Росія почала війну проти України. І за той час, поки Росія веде війну проти України, додавалися нові члени НАТО до цього альянсу, які наближені до Росії, які мають величезний кордон з Росією, ще більший, ніж Україна, наприклад, та ж Фінляндія. Тому це не було причиною нападу Росії на Україну. Ось такі справи, ось так змінюються Сполучені Штати за другої каденції Дональда Трампа. Перевертає все він дуже сильно з ніг на голову. Ну, подивимося, до 2029 року лишається вже трошки більше 3 років. Я думаю, що ми побачимо ще дуже багато дивовижного з того, що буде відбуватися у Сполучених Штатах. А далі у Сполучених Штатах буде новий президент.
І яку Америку він отримає, це велике питання. Дякую, що дивитеся мої відео. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, залиште коментар. Витримки сил і удачі вам!